Далі поговоримо про перетворення абсолютно неперервних векторів, про перетворення випадкових векторів, що мають щільність розподілу. Ну і давайте е, згадаємо теорему про перетворення щільності е, випадкових величин. А якщо ксі абсолютно неперервна випадкова величина, а величина з щільністю розподілу, функція h кусково неперервно диференційована та кусково строго монотонна, то випадкова величина eta рівна h від ксі, також має щільність, і щільність цю можна обчислити за такою формулою. Да? Тут іде сума по розв'язках рівняння h від x дорівнює y, да, для щільності в точці y, відношення щільності ксі в точці x до модуля похідної функції h в точці x, ну, що те саме одиниця поділити на модуль похідної, це модуль похідної оберненої функції, да, в точці y. Ну, там може бути декілька обернених, та саме та обернена, що стосується даного x. Да, ну і, в принципі, у векторному випадку означення схоже, але там немає кускової строгої монотонності. Строга монотонність – це насправді взаємна однозначність, да, ін'єктивність. І отже, давайте е, припустимо, що у нас є абсолютно неперервний випадковий вектор і є функція h, яка кусково взаємно однозначна і кусково неперервно диференційована. Да? Так само, як а, тут. Да? Значить, що значить кускова взаємна однозначність і кускова неперервна диференційованість? Що простір R N можна розбити на а, якісь частинки А К, може, значить, скінченну або зліченну кількість. Да, ось тут я використав знак диз'юнктного об'єднання, об'єднання множин, що не перетинаються. І для довільної з цих частин функція на довільність цих частин неперервно диференційована. І на кожній з цих частин існує обернена до H функція, да, Ж К, значить, яка образ цієї частини А К заганяє назад в А К, да? Це обернена до H на цій частині. А тоді оцей вектор ета, що отримається підстановкою ксі у відображення H, має щільність, яку можна е, обчислити за формулою. Да? Ми сумуємо, беремо суму по тих К, що Y належить образу, а, значить, оцієї частини А К. Щільність F X, а, значить, це обернене фактично, да? Ж К в точці Y на якобіан цього відображення G в точці Y. Да? Тобто, в принципі, схожа формула. Сумують підсумовування якраз за розв'язками рівняння h від x дорівнює y, ось тут, так? Щільність тут теж стоїть. Тут щось трохи відмінне, але насправді якобіан відображення Ж К це одиниця поділити на відобран... якобіан відображення H. Да, якобіан оберненого відображення це один поділити на якобіан прямого відображення. Да, то тут можна написати один поділити на якобіан H. І, і це тоді в точності буде як тут, ну, замість модуля похідної стоїть модуль якобіан. Да, ну і, а, вибачаюсь, а, значить, рахувати, визначати щільність перетворення. Алгоритм визначення щільності перетворення в багатовимірному випадку він схожий на алгоритм в одновимірному випадку. Що ми робимо? Розбиваємо простір на частини, де відображення взаємно однозначне. Насправді, більшість прикладів, це ми побачимо в наступних відео, більшість прикладів будуть стосуватися таких відображень, які скрізь взаємно однозначні, да? Або взаємно однозначні десь о, на всьому просторі, крім множини міри нуль. Да? Так, отже, розбили на частини, да? Можливо, на одну частину, да? Знаходимо обернено, тобто розв'язуємо рівняння. Да? А, якщо розв'язків немає, то а, щільність е, дорівнює нулю. Да? А, сума за порожньою множиною індексів це нуль. Інакше для кожного розв'язку визначаємо якобіан, да? Додаємо вирази, і це дає щільність. І так само, як в одновимірному випадку, можна знехтувати множиною точок міри нуль, да? Коли нам зручно.
Ось е, найпростіший приклад застосування цієї формули е, перетворення щільності. Це е, лінійне відображення. Якщо вектор абсолютно неперервний, а лінійне відображення не виражене, да, взаємно однозначно. І вектор B не випадковий якийсь з R N, тоді для, значить, того, щоб визначити щільність такого лінійного перетворення, eta дорівнює x плюс b, треба розв'язати рівняння y дорівнює x плюс b. Ось розв'язок, значить, а в мінус першому y мінус b, да, x дорівнює. Ну, якобіан цього перетворення оберненого, це одиниця, це визначник матриця А в мінус першому або одиниця поділити на визначник А. Ну і тоді щільність ета в точці Y, це щільність ксі, куди підставлено обернене відображення, поділити на, помножити на цей якобіан, значить, це поділити на, на, на модуль якобіана оберненого перетворення, о, прямого перетворення, да? Це одиниця поділити на модуль визначника А. Ну і е, інше просте застосування — це підрахунок щільності полярних координат вектора на площині. Ось нехай у нас вектор ксі один, ксі два на площині абсолютно неперервний, має, має щільність розподілу. Ро альфа полярні координати, вони визначені неоднозначно, ну і в принципі в залежності від ситуації можна по-різному брати. Давайте я припущу, що ро більше нуля, альфа від нуля до двох пі. Ну, часто буває зручно брати там від мінус пі до пі, да, в деяких ситуаціях. Да? Головне, щоб тут відрізок був довжиною два пі. Да. Ну і е, тут одразу зручніше виписати обернене відображення. Написати пряме відображення, полярні координати через декартові. Да? А написати тут зручніше одразу обернене. Нам для визначення щільності перетворення потрібно лише обернене відображення. Да? Обернене відображення виписати легко, декартові координати через полярні. ікс один R косинус А, ікс два R синус А. Бачите, я тут вживаю інші літери. Да? А дуже важливо не плутати якісь а, випадкові об'єкти та не випадкові. Зараз це випадкові величини ро альфа, а це а, змінні просто R і A, да? А які а, позначають декартові координати а, якоїсь загальної точки ікс один, ікс два з площини.
Визначаємо якобіан цього відображення. Ну, ми знаємо добре з, з курсу матаналізу, або легко порахувати R помножити на косинус квадрат плюс синус квадрат, це R. Так, і отже, щільність а, вектора ро альфа в точці R A, це щільність ксі один, ксі два, куди підставлена замість ікс один, ікс два оце обернене перетворення, тобто в точці R косинус А, R синус А, помножити на якобіан, помножити на індикатор того, що R більше нуля, да, у нас е, полярна відстань додатня, помножити на індикатор того, що А від нуля до двох пі. Ну, тут я, бачите, не включив, тут включив. Це не важливо для щільності. Так, альфа рівне два пі має на площині е, міру нуль, да, то значить, ми можемо тут е, писати відкритий інтервал, замкнений, напіввідкритий, це буде одна і та сама щільність. Щільність не зміниться від зміни значень на множині міри нуль.